У Києві презентували проєкт для безплатного навчання та працевлаштування жінок-водійок вантажівок. Охочих було стільки, що організатори оголосили конкурс. Було десять людей на місце. Урешті обрали сто двадцять кандидаток. Усі кермують легковими машинами і тепер здаватимуть на права на нову категорію. Деталі про проєкт знає наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаю. Знаємо, що ти вже встигла поспілкуватися з кермувальницями. Що їх мотивувало стати водійками вантажівок та які очікування мають від навчання?
Вітаю, Віру. Власне, дійсно вже презентували ось цей новий проєкт для жінок, водійок вантажівок. Ви можете побачити позаду мене ці вантажівки, на яких вже за декілька місяців вони будуть ними кермувати. Дійсно, конкурс був шалений, близько тисячі бажаючих жінок були, але пройшли лише сто двадцять. Загалом взагалі спочатку було лише сто вільних місць. Власне, саме навчання буде таким класичним: спершу теорія, потім практика, потім складання іспитів. І вже приблизно в лютому планують, е, власне, готувати водійок саме до працевлаштування, оскільки у межах цього проєкту також планують і працевлаштовувати жінок, які пройшли успішно ось це навчання, яке стартує вже у цьому місяці. Більше послухаємо Сергія Деркача, заступника міністра розвитку громад та територій.
Перший критерій – це було основне, це посвідчення водія, а далі вже були критерії щодо а. територіальності, тому що в нас цей проект стартував в чотирьох регіонах, це перше. Потім є, були питання до, наприклад, внутрішньо переміщених осіб чи жінок, в яких є рідні, які служать в Збройних силах України. Дуже важливим критерієм це було обов'язковість бажання і відповідальності щодо працевлаштування.
Ми бачили, власне, сьогодні емоції тих жінок, які прийшли до цього проєкту, яким вдалося це зробити. І вони з нами поспілкувалися про те, чому вони такі вмотивовані взагалі навчатися, і чому хочуть, власне, закінчити це навчання і далі працювати на вантажівках. Що нам розповіла, зокрема, пані Віра, пропоную послухати.
Дуже люблю далекі подорожі. Сама дальша подорож, яку я долала, це Умань-Краків, близько вісімнадцять годин за кермом. Коли я сідаю за кермо, ніби світ по-іншому сяє. І тому вирішила пов'язати свою майбутню професію корисне із тим, що я люблю.
Звати мене Віра, я дуже сильно вірила, так нам сказала, власне, майбутня водійка про свою майбутню професію. Вона очікувала цього повідомлення і дзвінка про те, що вона все-таки прийшла до проєкту, а зараз усі конкурсантки вже, власне, готуються до самого навчання, яке розпочнеться наприкінці жовтня. Віро?
Дякую, Анастасія Терещук, про проєкт з навчання водійок вантажівок.